Вітання, це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, країни та світу. І сьогодні продовжимо для вас працювати вже вдвох. Моя колега Тетяна Дублянко доєднується до студії. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно для вас традиційно щоп'ятниці ми вдвох з Альоною Ковальчук розповідаємо ще більше цікавого та актуального зі світу, України та Хмельниччини. Традиційно далі в нашому етері, власне, з дев'ятої нуль нуль аналітика. Сьогодні ми її почуємо від кандидатки науки соціальних комунікацій та фахівчині у галузі комунікацій і медіатехнологій. Олена Морозова вже з нами відеозв'язком. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
У нас зараз чи то триває перемовний процес, чи то імітація перемовного процесу, але в будь-якому разі протягом цього тижня було багато заяв про Україну і заяв абсолютно різних, як від українського президента, так і від наших партнерів. І давайте почнемо з інтерв'ю, великого інтерв'ю президента США Дональда Трампа, яке він дав Політіко. Власне, майже там сімдесят відсотків питань було про Україну, на них він не дуже хотів відповідати і ще й відзначився незнанням географії, тому що ми почули, виявляється, що Крим омиває чотири океани і так далі. Власне, оці всі речі, вони говорять про некомпетентність президента США чи про те, що він не хоче занурюватися глибше в питання російсько-української війни?
Ми щоразу дивуємося, але насправді ми про чинного американського президента не дізналися нічого нового. Це щоразу стає таким холодним душем, який повертає все світове товариство до реальності. Насправді так і є. Ми чудово пам'ятаємо риторику трампістів, так і його прихильників про те, що, власне, Україна мало має цікавити Сполучені Штати Америки і багато, власне, внутрішніх проблем. Трамп, очевидно, через особисті якісь причини хоче залишитися в історії і Сполучених Штатів Америки і людства як великий миротворець. Це не є таємниця, його оточення переконує його в тому, що він, заключивши мир між Україною та Росією, здатен уславитися, так? І, власне, це єдине, що його цікавить. Де, де знаходиться ця Україна? На яких умовах Україна матиме мирну угоду із Росіянською Федерацією? Сполучені Штати Америки під чинним керівництвом мало цікавить насправді.
Ви знаєте, ми намагаємося, от знову ж таки, як Альона каже, та, починаємо з Дональда Трампа, з найскладнішого, того, що, тому що ну, не завжди його заяви майже ніколи не піддаються логіці, в нього, як, власне, з якої ноги він став, такі є заяви. Отаке от просто відчуття, то, власне, Україна має можливість і зможе повернути, власне, свої території до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та міжнародно визнаних територій, то він вже знову заявляє, що Україна програє. Це російський вплив, його кусають вночі, безпосередньо прокремлівські вампіри. Що там відбувається? Чому настільки протилежні дійсно заяви? Чи хто що йому скаже, в те він і говорить?
Він же сам говорив, що він девелопер, так, і, власне, він поводиться як продавець. Він намагається отримати найкращу угоду, як йому здається. Справа не в мирі, а в угоді, так, що можна собі виторгувати. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що ще кілька місяців тому необхідність американської підтримки впиралася в необхідність підписати угоду про рідкоземельні метали. І Трамп розповідав в тому числі внутрішній аудиторії, в тому числі американцям, що як тільки Україна поділиться цими надзвичайними копалинами, так, американці повернуть собі всі ті вкладення, які вони в Україну протягом всієї російсько-української війни зробили, і він зробить те, чого не зробив Байден. Насправді в політиці заяви мають достатньо невелике значення. Я не думаю, що Трамп недалекоглядний чи не дуже розумний, він чудово бачить усе, що відбувається, але, на жаль, дуже складно відмовлятися від того курсу, яким ти йдеш, особливо, коли ти займаєш таку посаду. Ми пам'ятаємо, що риторика Трампа щодо Росії, наприклад, змінилася після зустрічі на Алясці, але не одразу, а через місяць-півтори, тому що визнати, що це був абсолютно дипломатичний провал і величезна помилка, яка повернула одного з найбільших диктаторів, найжорстокіших диктаторів століття на світову дипломатичну арену, це означає розписатися у власній некомпетенції. Так? І, власне, Трамп щомісяць переконував, що все, що все зробив правильно, а потім раптом почав розповідати, які росіянці агресори і як Україна здатна повернути собі території в кордонах дев'яносто першого року. От зараз ситуація трохи змінилася, в тому числі змінилася внутрішня ситуація в Україні. Пан Зеленський завдяки своєму оточенню має менші меншу довіру в суспільстві, так, має меншу підтримку, перебуває в ситуації, коли його оточують репутаційні ризики. І, можливо, американський президент бачить в цьому слушну нагоду для того, щоб укладати якусь угоду і тиснути, зокрема, на Україну і президента Зеленського. Насправді нічого не міняється. Чинний американський президент орієнтується не стільки навіть на інтереси Сполучених Штатів Америки, які в світі завжди були гегемоном демократії і ем, державою, яка відстоювала демократичні цінності, та, власне. А він орієнтується швидше на свої власні інтереси. І там, де бачить можливість, намагається нею скористатися.
Також Трамп заговорив про проведення виборів в Україні, на що вже була відповідь українського президента, що Україна готова це зробити, і був запит до депутатів, аби, власне, було розуміння того, чи можемо ми це зробити в умовах воєнного стану. Ось таке нав'язування виборів, чи це теж вплив Російської Федерації? Тому що, очевидно, їм вигідний розкол українського суспільства і тих думок, які можуть виникнути під час передвиборчого процесу.
Ну і всі ці роки та, війни Путька розказує про те, що ні, я не визнаю, нелегітимна влада. Ну, зрозуміло, що для нього легітимним залишається завжди Яник, власне, але все ж таки, і дійсно, от зараз вже, коли Російська Федерація одна про це говорила, ніхто на це не звертав уваги. Але тепер це дійсно прозвучало з уст Дональда Трампа, і Володимир Зеленський це прокоментував.
Ми з вами чудово розуміємо, що зміна влади потрібна, в тому смислі, що змінюваність влади, так, це одна з основних, один із основних стовпів демократії. Але з іншого боку, ми з вами так само чудово розуміємо, що за поточних умов вибори технічно неможливі. Справа не в воєнному стані, справа в тому, що ми перебуваємо в гарячій фазі війни. Що таке виборчий процес, да? І що, власне, таке демократичний виборчий процес? Це коли всі його учасники мають змогу безпосереднього доступу до виборчого процесу і на рівних умовах здатні вести агітацію. Як зараз можна уявити просто технічно в, за умов відключення світла, так, по сімнадцять-вісімнадцять годин на добу, за умов того, що люди не можуть збиратися натовпами для того, щоб зустрічатися з тими чи іншими кандидатами, яким чином має відбуватися ця агітаційна робота, яким чином має відбуватися прозорість цього виборчого процесу, так, як його контролювати, як забезпечити доступ до нього абсолютно всіх виборців, людей з тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб, людей, які служать на фронті, так, і перебувають в окопі, людей, які лежать з високими ампутаціями в лікарнях. Ну, це просто технічно неможливо, але по реакції президента Зеленського очевидно, що там лідери європейські, а зрештою, подивіться, як змінилася його комунікація з Трампом, так, він почав не просто з усім погоджуватися, а, власне, не відмовляти Трампові до того, як дійде справа до якихось реальних кроків і дій. А на рівні заяв пан Зеленський переважно з Трампом погоджується.
Угу.
Очевидно, що і Трамп розуміє, що ніяких виборів в Україні найближчим часом не буде, і Зеленський чудово розуміє, що ніяких виборів в Україні найближчим часом не буде. І саме тому Зеленський каже, що не проти провести вибори найближчим часом.
Тобто це така інформаційна стратегія зараз українська – погоджуватися з усім, що пропонує президент США.
Ну, з точки зору комунікації, я бачу це саме так.
Але, власне, не лише Україна, увесь світ так працює із, власне, Дональдом Трампом, навіть країни Європейського Союзу. Всі ми неодноразово бачили ті зустрічі в овальному кабінеті, де вони інколи навіть із соромом слухають Дональда Трампа, але ж це ж ненормально, ну, зовсім ненормально, власне, погоджуватися з абсолютно усім, при тому з тим, що ем, протиречить здоровому глузду, лозіці, законам тієї чи іншої країни і так далі.
Чотири роки російсько-української війни, на жаль, посунули кордони нормальності, а вирішувати територіальні спори і політичні конфлікти, гатячи ракетами по дитячих садочках і житлових будинках нормально. Тому порівняно, знаєте, ну, знову ж таки, з чим порівнювати, так? Якщо порівнювати з нормами демократії, моралі і загалом здорового глузду, то ненормально, звісно. Але якщо порівнювати із диктатором Путіним і те, що роблять росіянці, то Трамп якраз виглядає дуже адекватним.
Трамп також вже сказав, що вісімдесят два відсотки українців хочуть мирної угоди. Звідки ці цифри беруться? Як на ваш погляд?
Не знаю, можливо, він послуговується ем, соціологічними опитуваннями, якими з ним ділиться українська дипломатія, а можливо, просто вигадує ці цифри, можливо, йому просто подобається цифра вісімдесят два.
Дуже складно давати цьому якісь оцінки, але, ну, зрештою, Трамп може абсолютно спокійно казати, що і сто відсотків українців хочуть мира. Це ж не є неправдою. Мені здається, що в світі немає нації і населення більш зацікавленого в тому, щоб в Україні був мир, ніж українці. Тут же питання не в мирі, тут питання в тому, на яких умовах цей мир можливий і на яких умовах, що має зробити Україна, на які поступки вона має піти і чому, власне, вона має піти на ці поступки, з якого дива. Так, забезпечивши повну амністію агресору, поступившись власними територіями тощо, для того, щоб щось на кшталт мирної угоди укласти. Тут же не питання миру, так? Тут питання невизнання росіянців, по-перше, самими собою агресорами, так? Бо Росія відмовляється брати на себе відповідальність за те, що вона чинить в Україні вже дванадцять років майже. І світ відмовляється тиснути на росіянців для того, щоб вони понесли цю відповідальність і моральну, і кримінальну, і фінансову.
Ви знаєте, власне, дійсно, от зараз якась капітуляція, та Сполучені Штати подають під гаслом мирної угоди. Вони там навіть Інститут миру перейменували на Інститут Дональда Трампа. Але якщо Україна не погодиться з умовами Сполучених Штатів, от знову ж таки, якщо ми беремо навіть оборонний бюджет та, від Сполучених Штатів Америки, там на наступний рік для України заплановано чотириста мільйонів доларів. Це, власне, допомога, яку вони надають Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, і вона затверджена на рівні Конгресу і так далі. Тут, в принципі, якщо взяти так конкретно, та, то вся та зброя і так далі, це все купується Європою. І сам Дональд Трамп говорив про те, що, власне, ми продаємо, ну і їм це вигідно. Дональд Трамп не піде проти виробників зброї безпосередньо, тому що це приватний бізнес в Сполучених Штатах Америки, і вони втратять дуже багато грошей. А якщо Україна скаже ні, слухайте, хлопці, так не буде, що тоді може зробити Дональд Трамп? Тому що мені здається, що він вже нічого не може, він вже настільки притис Україну, що в нього вже, мені здається, ні карт, ні козирів немає.
Згодна з вами, більше того, якщо е, Трамп скаже, ну тоді ми не будемо допомагати Україні, або ну тоді я виходжу з мирних перемовин. Просто Трамп перестане бути е, чинником в цих е, перемовинах.
Угу.
От і все. Тоді у Трампа не буде ніяких важелів для того, щоб не те, що тиснути на Україну, а взагалі розмовляти з Україною. Якщо Сполучені Штати Америки нам не допомагають, і якщо вони не беруть участі в цих мирних перемовинах, то, власне, Трамп просто опиняється поза грою. Це не питання України, знову ж таки, це питання статусу Трампа. Тоді, а, а, а на що він потрібен і Україні, і Росії, що він може запропонувати? Нічого.
Чи зараз ми проживаємо такий черговий турбулентний період, ще одну хвилю тиску із боку Сполучених Штатів Америки, а потім ситуація може переломитися, як це було, до прикладу, восени, коли ми таки дочекалися введення санкцій проти Росії?
Знаєте, у мене іноді враження, що от всі ці політичні події, що ми з вами просто сидимо на сеансі в кінотеатрі в чотири де, знаєте, коли там є якісь аромати, на тебе бризкають водою, труситься крісло, і тобі здається, що все довкола рухається, а насправді ти сидиш на місці.
Угу.
От насправді всі ці чотири роки немає ніякої турбулентності, ми нікуди не рухаємося, ми просто сидимо на місці, сидимо на місці, я маю на увазі з точки зору укладення там якихось мирних угод з однієї причини, тому що росіянці не хочуть укладати ніякої мирної угоди, ніякого мирного процесу, ні в якому мирному процесі росіянці не зацікавлені. Єдине, подивіться, так, власне, що за чотири роки змінилося. Умови росіянців залишаються тими самими. Вийти з Донбасу – це була вимога Путіна на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте? Він хотів вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей. Військовим шляхом вийти на ці кордони не вдалося, тепер він вимагає просто, щоб українські військові пішли з Донбасу, так, самостійно. Ну що змінилося? На які поступки після всіх цих жертв росіянці пішли? Від яких своїх вимог вони відмовилися? Від жодних. Їхня позиція по територіях залишилася незмінною, їхня позиція по росіянській мові, по росіянській церкві залишилася незмінною і залишиться незмінною, так, власне, поки Росія не опиниться в тій ситуації, коли вона просто далі не зможе вести війну. Через економічну ситуацію, через нестачу людей, через кризу політичну всередині Росіянської Федерації. До того нічого не змінюється. От все решта просто спецефекти, які створюють враження якогось руху. А насправді ми сидимо в тих самих кріслах, просто, на жаль, не можемо отримувати задоволення від процесу, тому що, на відміну американців, французів і німців, які спостерігають за цим з попкорном, так і дивляться по телебаченню, ми з вами бачимо все те, що відбувається безпосередньо за своїми вікнами у своїх домівках.
Президент України Володимир Зеленський також заявив, що питання можливих територіальних рішень має визначити народ України через вибори або референдум. Це, власне, про вибір дійсно українців чи про перекладання відповідальності?
Про перекладання відповідальності, так, що це не моє рішення, звісно.
Угу. Ми вже ж не вперше чуємо про референдум із уст президента України за період повномасштабного вторгнення. Наскільки реально реалізувати цю ідею в Україні?
Технічно нереально.
Але, власне, все ж таки, знаєте, може бути все. І, власне, якщо говорити та про ненависть Путіна до Зеленського, аналогічно і Трампа також до Зеленського, тому що ми бачимо ставлення, та все ж таки, на вашу думку, якщо Російська Федерація піде на оте от перемир'я, власне, та, і там забезпечить там певний період не атакувати українські мирні міста і села, аналогічно там припинити якісь певні, тобто заморожування та певних наступальних дій і так далі, для того, щоб українці змогли провести все ж таки такі необхідні для росіян вибори і так далі. На вашу думку, от зважаючи на настрої українців та станом на сьогодні, чи можливо, що на от таких от референдумах і на виборах та президента України може перемогти проросійський кандидат?
Ні, неможливо, тому що я думаю, що проросійського кандидата просто не допустять до реєстрації на виборах.
Так він може, знаєте, говорити про якісь певні там патріотичні речі і так далі, а може зробити так, як в Грузії. Та, якщо ви мене не оберете, то буде продовження війни і так далі, а я от все зроблю і України буде мир.
Ну, ви е, говорите дуже правильні речі, але та риторика, якою ви говорите, що якщо ви мене не, не оберете, е, то в Україні не буде миру, ну, погодьтеся, вона не зовсім патріотична. Тому це така <laughs> псевдопатріотична риторика. Е, упевнена, що цього кандидата не допустять до реєстрації на виборах, найперше. По-друге, я думаю, що в поточній ситуації дуже складно буде знайти, знайти Російській Федерації камікадзе, який згодиться взяти на себе цю роль, так, навіть е, люблячи всі гроші світу. І по-третє, ну, знову ж таки, дуже складно буде вести цю проросійську агітацію, тому що ця риторика проросійська буде абсолютно очевидна. Ну, принаймні, притомній частині населення України, тому це дуже-дуже мало ймовірно. От те, що можливий реванш проросійських сил в мирний час і час відновлення, коли оця гаряча фаза війни припиниться, оце цілком ймовірно насправді.
Угу.
От з цією риторикою, про яку ви говорите, що зараз тільки почали відновлюватися, зараз ми нормально живемо, навіщо нам конфлікт з Росією, от як воювати з ними ми вже бачили, давайте собі мирно існувати, ви вже бачили, що американці нам не, не допомагають, сильно нам допомогла ваша Європа, навіщо нам те НАТО, навіщо нам цей Євросоюз? От і в той час, коли Україна почне ем, зализувати рани та якимось чином відновлюватися потроху. Коли почнуться нові, нові міграційні рухи населення, хтось виїжджатиме, в тому числі, от знову ж таки, чомусь всі думають, що коли закінчиться війна і відкриються кордони з України, поїдуть люди, які не хочуть жити в Україні, не люблять Україну і які тільки чекають так можливості звідси втекти. Насправді дуже багато військових, ну, ми це бачимо по настроях військових, патріотичні люди, люди, які віддали свою молоді життя і здоров'я служінню нації, не пов'язують своє життя з Україною далі. Вони страшенно розчаровані тим, що відбувається в політичному житті, в суспільному житті в останні роки. Багато військових кажуть, що після того, як війна закінчиться, перше, що вони зроблять, це зберуть свої речі і будуть будувати своє життя в якійсь іншій країні. Тому ми з вами слабко собі уявляємо, власне, що як тільки в Україні настане щось на кшталт миру, якою буде Україна? З точки зору суспільних настроїв, з точки зору населення, хто тут залишиться, з якими настроями будуть ці люди, так? Яке буде переміщення всередині держави, чи люди, а, з, в яких кордонах ми залишимося, що буде з тими людьми, які залишилися на тих територіях, які, імовірно, не будуть далі в е, кордонах України. Це все надзвичайно складні питання. Ми навіть не уявляємо, так само, як не уявляли в лютому двадцять другого року, з якими викликами стикнемося, так, що нас чекає після завершення війни.
Пані Олено, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олена Морозова – це кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій була з нами.